Жив у чудовому лісовому будинку борсучок на ім'я Томик. У нього все було в ідеальному порядку, і він любив займатися прибиранням. Але одного разу Томик помітив, що в кутку з'явились дивні тоненькі і майже прозорі ниточки, які переплітались в цікавий візерунок. Вони були гарні, але аж ніяк не вписувались в інтер'єр. Борсучок прибрав їх віником, але дивина ставалась знову і знову. Ниточки з'являлися щоранку. Одного вечора Томик вирішив розібратися з цим загадковим явищем. Він взяв енциклопедію і дізнався, що дивні ниточки – це павутина, яку плетуть павуки. Така новина злякала Томика. Хтось оселився в його будинку. Борсук вирішив позбутися незнайомця і взявся грюкати посудом, сподіваючись, що гучний шум сполохає павука, який уявлявся йому страшним чудовиськом. Але раптом за шафою почулось тихеньке шурхотіння. Із-під неї вибрався маленький, гарний милий павучок. Томик здивувався і засміявся. Павучок аж ніяк не виглядав на страшне чудовисько. Погляд його був зляканий, але неймовірно привітний. Томик відразу подружився з павучком і вирішив назвати його Шурхотуном. Так вони дружно й жили в своєму чудовому лісовому будинку. Ця прекрасна історія про те, як наше уявлення може змінитися, коли ми отримаємо більше інформації. Томик боявся павучка, адже ніколи не мав з ним жодного досвіду і уявляв його як чудовисько. Однак, коли вони познайомились, борсук зрозумів, що павучок є дуже милим і корисним створінням. Це дуже часто відбувається в нашому житті. Важливо давати можливість кожній новій зустрічі визначати наші враження, а не піддаватися попереднім уявленням.